Американська збройова компанія Lockheed Martin готова допомогти українським льотчикам в навчанні та обслуговуванні своїх винищувачів F-16.
И плевать им на наши С-500.
За словами представників компанії, будь-яке рішення щодо участі Lockheed Martin у навчанні українців буде ухвалюватись після обговорення між Україною, Сполученими Штатами та іншими західними союзниками. Ми готові не лише задовільнити потребу в нових літаках F-16, але й в будь-яких модифікаціях F-16, а також в навчанні, обладнанні та системах, наголосили в компанії. Там окремо відзначили неймовірну здатність українських військових до опанування західних систем озброєнь, зокрема виготовлених компанією керованих реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», МЛРС та протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Українці дуже швидко опановують використання цих систем і використовують їх з величезною ефективністю. Тому ми більше ніж упевнені, що українські пілоти та авіаційні інженери опанують F-16 і зможуть дуже ефективно використовувати його в найкоротші терміни, щоб трощити армію Ерефії, зазначили в компанії.
У травні почали надходити повідомлення про те, що Нідерланди розглянуть можливість надання Україні частини своїх F-16 і хочуть якомога швидше розпочати навчання пілотів. Але передача таких літаків в Україну має бути цілісним підходом, включаючи навчання як пілотів, так і технічного обслуговування, заявив заступник помічника держсекретаря США з військово-політичних питань Стенлі Браун. Одним із перших кроків у потенційній передачі F-16 буде ліцензія на навчання пілотів, ще до того, як загалом ліцензія на передачу літаків з'явиться. Потім необхідно ідентифікувати самі винищувачі, чи будуть вони доставлені через передачу третьою стороною, чи за іншим механізмом.
Та нормально ми рухаємося. Все рухається своїм шляхом, як і мало рухатись.
Ну, добре.
І жодних зараз таких новин <clears throat> не повинно бути, які породжують якусь там зневіру і так далі. Всі хотіли літак бачити вже завтра в небі чи що. Так не буде. Буде йти step by step, як наші кажуть західні партнери. <clears throat> І навіть міністра заява щодо того, що десь наприкінці року, можливо, так з'являться, чи там навіть в новому, це буде поступово з'являтися. Порахуємо сьогодні, вже шостий місяць не рахуємо, рахуємо сьомий місяць. Сьомий, восьмий, дев'ятий, 11-й – це той термін, який потрібен для навчання і пілотів, і, як ви зазначили, інженерів військових, так, це техніків літаків, які будуть обслуговувати їх щодня. На яких потужностях, де будуть навчатися, зараз працюють наші <clears throat> представники командування повітряних сил, і не тільки командування, і інших органів військового управління. Працюють у Європі, працюють в Сполучених Штатах і розглядаються ці майданчики, де це навчання можливе і пілотів, і інженерів, офіцерів бойового управління і так далі. <clears throat> Щодо інфраструктури, ви задали питання, ну, цілком слушне, теж воно не раз піднімається різними Експертами, так, які люблять, власне, покритикувати. Так, у нас старі радянські ще летовища, військові, маю на увазі, але є і інші летовища, є аеродроми спільного використання, такі, скажімо, як Бориспіль, там, чи Львів, чи інші, не будемо вдаватись в подробиці, які мають можливість сьогодні. У нас усі аеродроми, вони всі оперативні на сьогоднішній день. Тому ми маємо розуміти, що десятки аеродромів використовує сьогодні наша авіація для того, щоб завдавати ворогу ударів, щоденних ударів, десятки ударів завдають і штурмовики, і бомбардувальники, і винищувачі. І вони мусять десь злітати і десь сідати, і десь, як то кажуть, паркуватись, так? Ну, тобто мають бути стоянки захищені, має бути маскування і так далі. Все це для того, щоб ворог не зміг завдати ракетного удару і знищити ту техніку, яка в нас є сьогодні. Це йому, на щастя, не вдається. І я думаю, що в такому режимі можуть працювати і F-16. Щодо інфраструктури, <clears throat> більше всього всі кажуть, що злітно-посадкові смуги, власне, не є якимись придатними до використання вибагливої західної техніки. Одне просте пояснення. У нас військові летовища з бетонними плитами, так, аеродромні плити, в них є стики, в тих стиках залита смола, таким чином, щоб їх зробити більш гладший перехід. Так, F-16 менші колеса, ніж нашої радянської техніки, яка у нас ще є на озброєнні. І низько знаходяться повітрозабірники, які, власне, засмоктують повітря для двигуна. Оце, власне, такі дві основні причини, тому догляд за злітно-посадковою смугою, утримані в належному стані, дозволяють запускати з них навіть такі БПЛА, як Байрактар, з дуже маленькими колесами. Тому не треба з цього робити якусь там велику проблему. Це найменша проблема, скажімо так, інфраструктури. Є ще, крім злітно-посадкових смуг, системи зв'язку і системи управління літаками. Ну, це вже дуже така велика історія, тут дуже довго треба про це розповідати, але це все буде працювати. F-16 вже були в українському небі, працювали в Миргороді у 2012 році в рамках захисту повітряного простору Євро-2012. Також були F-15 у Старокостянтинові. Тому з цим питанням ми якось розберемося. Треба буде і асфальт покладемо, тому що у нас вже навіть ділянки автодоріг обладнані деякі на деяких напрямках для прийому літаків і їх обслуговування. Це і вона така ділянка не одна сьогодні.
Це дуже добре. Так, пане Юрію, ще одне питання. Побачив заяву командувача повітряних сил України Лещука, який наводить статистику, що за 2 місяці наші військові знищили 13 російських кинджалів. Ви можете пояснити логіку ворога, якщо ви її розумієте, чому вони перейшли до застосування кінжалів частіше, іскандерів, як, наприклад, сьогодні було по Запоріжжю і по Запорізькій області? Чому вони підвищують не якість, а, як це правильно сказати, таке, ну, можливо, якість тих ракет, які вони використовують, тому що на початку війни був там випадок один, коли кінжал прилетів в Київ, і це була велика подія, так, ми це побачили. Зараз це вже, здається, нібито звичайна справа, так, це норма, так, використання кінжалів та іскандерів.
Норм.
Ви можете пояснити логіку ворога?
Ну, не перше далеко застосування кінжалів. Інколи навіть ну, з початку бойових дій важко було пояснити, що саме прилетіло. Інколи і зараз такі речі трапляються, тому що ворог намагається робити це все хитро, приховано, маскувати один удар за другим і так далі. От, скажімо, вчора Ту-22М3 вилетіли. Ви, можливо, дивились повідомлення, які ми давали. Так, 4 літаки вилетіли з Махачкали, здається, там десь той аеродром, власне, вилетіли і зімітували удар.
Угу. Так.
В той час, ну, тобто було видно на системі Віраж планшет, було видно поруч з, власне, бомбардувальником, який летів, було виліт ракети. Швидкість була там майже 4000 км на годину, відповідно, було зрозуміло, що, мабуть, таки пуски з Ту-22 пішла ракета Х-22. Але в той час противник застосував і С-300, і реактивну артилерію. Ну, інші види озброєння, вони теж радіолокаційно є засічки, вони помічаються. От, власне, противник завжди, завжди використовує різні методи, тому просто про кінжали можна говорити, що було десятки кінжалів, скажімо так, застосовано протягом цієї війни.
Угу.
І збивати їх почали вперше, збили 4 травня, потім 16 травня, потім 16 червня, власне.
Угу.
І всі оці, власне, збиття були у, скажімо так, на околицях столиці.
Угу.
Що мав на увазі ворог, що мав на меті ворог? Імовірно, вразити щось у центрі України, так, в місті Київ. І таким чином було зруйновано міф про непереможність і гіперзвуковість, як то кажуть, ракети Х-47 «Кінжал».
Ну так.
Ось про цей командувач, ну, то не статистика, власне, а власне він зауважив, що сьогодні він нагородив, не сьогодні, можливо, це було в інший день, так, нагородив тих зенітників, які пройшли навчання дуже швидко за кордоном, які швидко приїхали, привели в бойову готовність, власне, сам дивізіон, який вже показав такі результати. Вручив людям вогнепальну зброю, холодну зброю, державні нагороди. Це надзвичайно потрібно. Люди розуміють, що вони роблять, для чого вони роблять, і подяка для бійців нашої ППО дуже важлива теж.